З початку повномасштабного вторгнення Росії Покрова підтримує захисників та захисниць України. Щоб допомагати ефективніше, фонд має спільну програму з компанією «Нестле». Цього разу волонтери передали близько 8 тисяч пляшок соків для поранених військових. Вантажівку привезли в один із медзакладів.
Нам дуже приємно, що ми маємо таку змогу передавати цю частинку цих корисних вітамінів, поживних речовин для відновлення і реабілітації і швидкого одужання наших захисників.
Цього разу до доброї справи долучився і Тернопільський м'ясокомбінат, який надав понад 100 кілограмів сардельок для поранених захисників.
Ми завжди долучаємося до всіх ініціатив фонду Покрова. Як тільки вони звертаються з допомогою чи там з проханням надати якусь продукцію, ми завжди відкликаємося.
У медзакладі військові проходять довготривале лікування та реабілітацію, тому така підтримка їм потрібна.
Ця допомога, яка сьогодні надана, буде розподілена і надана саме захисникам і захисницям, які перебувають на лікуванні в нашій лікарні. І надалі я надіюсь на тісну співпрацю зі всіма волонтерами, з громадами і також з благодійними фондами.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.